На останній скид вицілюємося якомога точніше, щоб і на відео буде видно, як між ними просто ляже, типу, зараз. Одного відлітає, там на відео видно, каска улітає. Типу. Таким чином нам записують 300. І оця вся моя жадоба до 200 спричиняє, що я роблю ще один виліт. Але тут уже я знаю, куди летіть, тобто де вони лежать. Ми підлітаємо прямо майже до них, і можна побачити на відео, один лежить, ноги роздвинуті, а другий, падло, отполз вже. І ми робимо, як каже наш колега Мадяр, бадабум. Да? Тобто, оскільки тут ніч, трохи безпечніше, ніж вдень літати, тобто ми трохи часу приділяємо, щоб максимально точніше, типу, прицілитися, щоб вже ще третій раз не вилітати. Ну, тут чітко видно, що... Але аналітик каже, треба, типу, ну, зараз я повернусь тут. От я просто прицілююся і там попадаємо в голову. На день до розвідки потім скажуть, що типу, що ж ти, ізверг-то такий. От, чітко попадаємо. І тут підлітаємо до цього. Той, що, а він ще ползе, тобто він добре поранений, але він намагається втекти. Красиві вещи, чітко, бачите, ще частина відлітає. Типу.